І зараз з нами на прямому зв'язку В'ячеслав ЧАУС, голова Чернігівської обласної державної адміністрації. Пане В'ячеславе, добрий вечір.
Вітаємо.
Бажаю здоров'я, слава Україні!
Героям слава.
Героям слава. Пане В'ячеславе, перед нами завжди мапа повітряних тривог, і останнім часом Чернігівщина додається до тривог частіше, ніж інші регіони. Прикордонний регіон. Чи можете сказати про оперативну поточну ситуацію станом на цю хвилину?
Якщо казати про поточну вже добу, то от вона ще не завершилась. Ми на сьогодні маємо вже 14 обстрілів, це 112 снарядів, FPV-дронів, іншої вибухівки прилетіло по прикордонню Чернігівської області. Якщо казати про листопад, то ми вже маємо більше 900 снарядів, FPV-дронів, мінометного вогню. Це те, що прилетіло на Чернігівське прикордоння. Прикордоння обстрілюється постійно, щодня. Ворог інтенсифікує і підсилює обстріли саме на прикордонні. Останнім часом застосовує все більше FPV-дронів. Ну і також ракетні атаки знову повернулись на Чернігівщину.
Пане В'ячеславе, давайте пригадаємо план стійкості, який озвучив, презентував президент України, де, власне, від кожного регіона теж очікується певне там навантаження і зворотні якісь дії. Скажіть, будь ласка, що означає план стійкості для Чернігівщини?
Стійкість для Чернігівщини в першу чергу це її мешканці, це люди. Одним з пунктів плану внутрішньої стійкості, представленої президентом Володимиром Зеленським, є саме безпека. І область активно в цьому напрямку працює, взаємодіє. Так, і обласна влада, і громади активно допомагають силам оборони. Також ми будуємо і підсилюємо постійно фортифікаційні споруди. Це дуже важливо для прикордонної області. Ми захищаємо енергетичні об'єкти. Це теж важливо, тому що ворог останнім часом, до речі, почастішали атаки саме на енергетику Чернігівської області. Важливо безпека освіти. Тому ми будуємо укриття, і це робиться і за державні кошти, і за кошти громад, за кошти наших міжнародних донорів. І ми вже досягли в цьому році навчальному 60% показника 60% учнів, які навчаються очно. В минулому році цей показник був 50%, а в 2022-му взагалі 37%. За ці 2,5 роки з усіх джерел фінансування витрачено вже Більше 1 мільярда гривень саме на укриття. І ми цю роботу продовжуємо і будемо продовжувати, адже діти в школах очно – це і про соціалізацію, і про рівень освіти. Але не маємо забувати, що це має бути безпечно в першу чергу. Для нас важлива робота. Це теж про безпеку регіону, нові робочі місця, підтримка бізнесу. І тут працюють гранти на власну справу. Дуже активно в області працює кредитна програма і дуже гарно себе зарекомендувала 579, активно нею користуються. Тобто тут дуже важливо, в тому числі і бізнес підтримувати, це теж складова безпеки регіону.
Пане В'ячеславо, важко жити, так, економіці працювати, коли в країні війна. Ще більше відповідальності і викликів перед регіонами, які межують з ворожими країнами. Скажіть, будь ласка, які потреби зараз постають перед Чернігівською громадою? Чого бракує і які можливості маєте для того, щоб забезпечувати ці потреби? Ви перерахували економічну складову, можливо, ще щось?
Ну, на сьогодні у нас лишається однією складовою плану безпеки – це безпека цивільного населення. І тут активно нам допомагають і міжнародні партнери. До речі, Чернігівщина має дуже багато міжнародних партнерів, як на рівні області, так і на рівні громад. І, відповідно, ми нарощуємо укриття не тільки в закладах освіти, інші укриття. Ми, знову ж таки, питання безпеки на кордоні, на прикордонні, воно в фокусі. І тут головне сьогодні максимально підготуватись до можливих дій ворога у разі, якщо такі настануть. Тому на сьогодні фортифікація, на сьогодні нарощення нашої обороноздатності – це одна з ключових завдань, яке ми виконуємо.
Пане В'ячеславе, дякуємо за те, що долучилися.
Дякуємо.
В'ячеслав Чаус, голова Чернігівської обласної державної адміністрації, про життя в цьому прикордонному регіоні.